Пане Дмитре, ви самі озвучили це прізвище Путін. Скажіть, можливо, ви знаєте, з'явилася інформація, що начебто Путін випрошує політичний притулок в Китаю. Ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію?
Третє, да, чомусь написано.
<clears throat> Дивіться, я думаю, що точно він уже, коли сам на сам залишається, то починає думати про політичний притулок. От. Але, знаєте, є такий анекдот, коли бізнесмен російський попросив себе заморозити в Москві. І розморозили його в 2030 році. Він виходить, там всі хмарочоси, їздять супердорогі машини, і двірник стоїть і дивиться, як робот прибирає. А він каже, я запитую його, а ви хто? Я в Москві? Він каже, в Москві. Каже, а ви хто? Двірник? Він каже, двірник. А як ви живете? Яка у вас зарплата, якщо у вас на руці Rolex? Він каже, ну нормально у мене зарплата, 10 тисяч юаней. От так от і, от в принципі, про відносини Росії і Китаю десь приблизно в таких категоріях варто розмірковувати.